Model Y. А є сенс зараз за двадцять три пригнати, щоб продати після Нового року?
Ні. Е, ме- <laughs> Така ситуація якраз е, Model Y є сенс е, пригнати. Напе- Для мене немає. Е, у мене є людина, яка запропонувала типу інвестпроект зробити, що вона дає кошти, ми приганяємо там штучок п'ять вайок, продаємо її після розмитнення. Я вважаю, що взагалі це, ну, точно ні, це не про це. Щоб я гнав зараз під заробіток, я би гнав е, автомобілі по типу Porsche Macan, е, новий електричний, який у нас там двісті євро.
Тайкан.
Ні, Macan.
Електричний?
Електричний Macan. Він ж у нас, ну так, Macan звичайний електричний.
Це кросовер.
Він у нас коштує щось сто п'ятдесят чи сто вісімдесят по опціях євро. Е, в, з Америки їх воно стане десь сотку. І ти розумієш, що коли введеться мито, то воно вже буде сто тридцять. В цьому є інтерес. Там Тайкан так само, є Q S, е, можливо, Люсіди, але Люсіди, вони там, ну, ціна їх в районі двадцять, двадцяти ставка, також цікаво. Е, що би я ще гнав? Ну, ай сім. Е, ну, тут, ну, якби на л-, по-, податку буде тисячі чотири-п'ять. Якщо биту сильно взяти там за дванадцять, за тринадцять-чотирнадцять, то буде, ну, податку тисяч чотири. Але потрібно розуміти, що попит буде знижуватись. Тобто зараз всі торгують, всі везуть і так далі. А невідомо, що буде в грудні. Можливо, ціна цієї машини в Америці буде, там, не знаю, дванадцять-десять тисяч. І тоді, якби, той податок, який потрібно буде сплачувати з тої суми, воно видно, вийде одне на друге. Тому, ну, якби, гнати чи зараз, саме зараз, я би, ну, поставив запитання. Але, скоріше за все, я би торгував, і якщо щось, е, гарне попадається, я би точно купував.